Добрий день, дорогі мої підписчики. Хочу вийти в ефір, аби ви побачили, на кого підписувалися. Я довго не виставляла свої відео, тому що були проблеми зі здоров'ям. Я знаходжуся в Чеській Республіці, а обнаружили ми хронічну мієлоїдну лейкемію, так що я була під хіміотерапією, дістала два цикли, а зараз, 28 серпня, я знову буду йти в лікарню на пересадку кісткового мозку. Так що деякий час я знову не буду виставляти відео, тому що я їх не маю де знімати. В даний час я знаходжуся вдома. А потім обов'язково я буду знімати відео і виставляти. Дякую, що ви на мене підписалися. Дотепер я своє лице не показувала, а тепер буду робити прямі трансляції, щоб ви бачили мене. І після пересадки кісткового мозку я знову вийду в ефір і буду казати, як це проявиться на моєму організмі. Я дістала два цикли хіміотерапії, але волосся не випало, тому що дали мені саму останню хіміотерапію, яку можна було, саму кращу, і волосся не випадає. Але перед пересадкою кісткового мозку вони дадуть агресивну хіміотерапію, і тому волосся випаде. Як то буде проходити все, як може комусь і цікаво, я в ефір вийду та й розкажу. Від 28 серпня я наступаю на цю пересадку і у лікарні буду місяць. Це буду в Празі. Є там така лікарня УГКТ. Це лікарня, яка спеціалізується на пересадці кісткового мозку і працює тільки із онкологією крові. Дуже всім дякую. На цьому закінчую свою трансляцію. Дякую за увагу. Побачимось в ефірі після трансплантації. Дякую, до побачення.